Я так розумію, що то, що я хотіла пожити далі, у мене це стається.
Випадок пані Світлани цікавий тим, що та патологія, яка в неї, вона не є часта.
На жаль, це спадковість. У мене були батьки хворі.
Гіпертрофічна кардіоміопатія небезпечна тим, що її розвиток є поступовий.
Була якась профілактика, але, скажімо, більше так, я не дуже звертала увагу на своє здоров'я.
Пані Світлані повезло з тим, що її кардіолог по місцю проживання виявилась достатньо освіченою, достатньо експертною, щоб вчасно відправити до колеги кардіолога в кардіохірургічний стаціонар. Адже це саме та патологія, яка вимагає дуже прецизійного і експертного, професійного кардіологічного підходу, але цей кардіолог має бути кардіолог кардіохірургічного стаціонару.
Ну, скажімо так, мені порадили Симбіотик. Мені подобається, що є сайт, на якому розписано вартість послуг, вартість операцій. Людина може налаштуватися на те, що вона має і на що вона може розраховувати. Ти офіційно платиш, у мене є всі чеки. Потім я розмовляла з кардіологом Романою Лебідь, теж мені сподобалося. Була призначена зустріч, і ми з донькою сюди приїхали.
Кардіологи симбіотики мають бачення цих пацієнтів як перед операцією, під час операції, так і після операції.
Спочатку були обстеження проведені, потім уже е, далі був скликаний консиліум.
В нашій клініці такі пацієнти отримують не тільки експертну діагностичну допомогу, де ми можемо визначити, який це тип цієї гіпертрофії і, відповідно, яка має бути лікувальна тактика. Також є всі методи лікування цієї патології. В даному випадку, що тішить, пані Світлана була пролікована ну, максимально мініінвазивно, тобто без розрізу взагалі. Ми в даній ситуації застосували такий метод, який називається алкогольна абляція, яка робиться в ангіоопераційній, триває до години часу, в залежності від ситуації. Але вона вимагає серйозного хартіму, серйозного підходу і лікаря-аритмолога, і лікаря-ендоваскулярного хірурга, інвазивного кардіолога, кардіохірурга, звичайно кардіолога.
Я дуже вдячна всім, боюся когось не назвати, і тому кажу від головного лікаря, кардіолога, кардіохірурга, які були причетні до мого обстеження і проведення операції, я дуже вдячна.
Я тішуся за неї, тішуся, що їй це підійшло.
Я зважувала на те, що я поставила планку, в мене є певні цілі в житті, і я хочу їх досягнути. Тому я тут в клініці і йду далі.